Першого місяця зими в Україні сильних холодів не передбачається. У грудні в нашій країні буде лише один морозний період у декілька днів, приблизно в середині місяця. Таким прогнозом поділилася синоптик Вазіра Мартазінова. Синоптик вважає, що грудень дві тисячі двадцять третього буде в цілому схожий на минулорічний. Погода буде досить теплою, як для зимового періоду. Похолодання з морозами до мінус п'ятнадцяти градусів може прийти десь у середині місяця. Воно може бути досить різким, але не тривалим. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. По-справжньому зимовий холод триматиметься в грудні лише декілька днів. Далі знову піде потепління, повідомила Мартазінова. Загалом, зими в Україні тепер нестабільні, зазначила вона, з температурними гойдалками. Опадів буде мало, а через переважно плюсові температури це в основному буде сніг із дощем чи мокрий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!